Вітаю вас! Я хочу з вами сьогодні поділитися дуже важливим одним крутим законом життя. Це такий фундаментальний закон життя, який впливає на будь-яку людину. І неважливо, знаєте ви його чи ні, він впливає. Треба розуміти цей закон керівнику для того, щоб залучати своїх співробітників. Треба розуміти співробітникам цей закон для того, щоб знаходити співрозмову і співрозуміння з керівником. Батькам треба для розуміння дітей, а дітям для розуміння батьків, чоловіку для розуміння дружини, а дружині для розуміння чоловіка. Це закон життя, тому давайте на нього подивимось. І він настільки зрозумілий, настільки природній, що може здатися, що це і так все ясно. Але давайте трошки пильніше подивимось. Цей закон звучить ось так, що ми отримуємо з вами те, що впродовж довгого часу нагороджуємо. Саме, саме так, ми отримуємо те, що впродовж довгого часу нагороджуємо. Хто такі ми? Це кожен з нас, хто дивиться це відео і хто взаємодіє з людьми в своєму житті. Тобто до кожного з нас це відноситься. Що значить отримую? Отримує – це те, що нам Всесвіт дасть, це те, що до нас припливе на вхідному потоці. Те, що нам дасть наш сусід, дружина чи чоловік, діти, співробітники. Будь-хто, от хто нам от дасть, дасть нам що? Те, що ми впродовж довгого часу нагороджуємо. Що таке впродовж довгого часу? Як це? Який термін? Ну, це умовний термін, це не математика, але треба розуміти, що впродовж довгого часу це не один і не два рази. Декілька разів, да. Чи може бути таке, таке, що тривала ссора, чи ссора, яка довго триває, то вона впродовж довгого часу триває. Тобто вона з'явилася, потім що сталося, вона зменшилась, потім знову з'явилася, знову, знову зменшилася. Тобто є якісь моменти, де ми бачимо якусь циклічність, коли воно повторюється. Впродовж довгого часу. І що нам треба з вами розуміти? Ну, тобто, кожен з нас бажає бути причиною в житті. Коли ми наслідки, коли хтось впливає на нас, багатьом людям це не подобається. Якщо подивитися на цей закон, як він на нас впливає? Давайте подивимось на прикладі співробітників. Ось уявимо будь-якого керівника, і ось керівник входить в приміщення і бачить, що в кімнаті працюють співробітники і бачить, що один працює, а інший не працює. Ну, тобто, як він бачить, що той працює? Той телефонує, спілкується з клієнтом, робить якісь помітки, які, якісь записи робить для того, щоб відвантажувати товар і виставляти рахунок. Він бачить, що один співробітник працює. А інший сидить і байдики б'є, нічого не робить, чи в телефоні, в Тіктоці, чи в Фейсбуці, чи десь переписується з кимось в Телеграмі. Ну, тобто він сидить і нічого не робить. І зрозуміло, що він переписується не з клієнтами, а по власним інтересам. Що робить звичайний керівник?
Він робить те, що він заходить, надає, наганяє тому, хто нічого не робить. Так, я сказав, ану бистро піднявся, почав працювати, в тебе план треба виконувати. Ну і починає наїжджати, починає коригувати, починає робити те, що він, як вважає, має робити будь-який керівник. І нічого поганого в цьому нема. Да, співробітник там приходить до тями, починає, починає трош, трошки начебто працювати, але коли він виходить за двері кабінету, да, скоріш за все, він буде продовжувати це робити. І ось на що варто зрозуміти, на що варто подивитися. В цьому законі є одна важлива деталь, яку не розуміє більшість людей. Бо ми з вами виховані в матеріалістичному світі. Ми з вами виховані на думках, де людей порівнюють з телефонами, комп'ютерами, автівками.
No! God, please, no!
Нам ніхто з вами не доводив, що людина відрізняється від техніки, як день відрізняється від ночі. І давайте зробимо таку шкалу уваги, де наверху шкали буде найбільш бажана увага, а внизу найбільш небажана. От, якщо подивитися, да, то зверху у нас буде з вами знаходитись те, що ми з вами бажаємо отримувати. А яку увагу ми з вами любимо отримувати? Підтвердження, подяки, коли нам хтось надихає і каже: вау, в тебе все вийде, ти молодець. Чи дякую тобі за те, що ти так класно попрацював, ти це зробив дуже круто. Те, що ти приготував, це вау! Це найкраще, що я спробував за останній час. Найкраща піца, найкращий борщ, найкраща робота. Дуже круто попрацював з, з клієнтом. Ну, тобто, коли ми отримуємо підтвердження, це будь-кому приємно. І це класно, таке має бути.
I'm here to get validated.
Я пришел получить подтверждение.
You.
Вы. Вы потрясающий.
You are awesome. Excuse me?
Что вы сказали?
Тепер, якщо подивитися, трошки нижче знаходиться небажана увага, чи менш бажана увага, да? І якщо ту увагу, яка на горі, ми можемо позначити плюсом, ну, тобто позитивна увага, да? То є негативна увага, яку можемо з вами позначити мінусом. Що це таке? Це корекції, це коли ми даємо наганяє, це коли ми впливаємо на людину і вказуємо на її недоліки, на якісь помилки, коли ми тикаємо носом в мінус. Так, оце не зробив, це погано зроблено, це виправи, ти куди дивилася, що ти робила, де твої очі були? Да? Ну, тобто корекції. Тепер, якщо подивитися на це, то нам з вами дуже зрозуміло, що більш бажано, що менш бажано. Що ви бажаєте більше отримувати? Ну, зрозуміло, плюс. А мінус ми не бажаємо отримувати. І все було б легко, якщо б не було третього типу уваги. Чи якщо подивитися, це, можна так сказати, повна відсутність уваги. Тобто нуль. І якщо з вами подивитися, а от на цю шкалу, куди помістити цей нуль?
В математиці перехід від плюсу до мінусу йде через нуль, тобто плюс нуль мінус. Але це математика, це в матеріальному всесвіті так. І якщо подивитися на людей, то з точки зору людської уваги, з точки зору людської взаємодії, а люди – це не матеріальні істоти, да, матеріальне в нас тільки тіло. А коли ми з вами спілкуємось про людей, ми спілкуємось про, про дещо інше. Коли ми з вами наймаємо співробітників, ми з вами не наймаємо тіла. Ми наймаємо людину, ми наймаємо комплекс, ось все, все, що з тобою уявляє людина. І це, да, тіло – це тільки частина, але є розум, є якась духовність. І ті якості, які ми з вами бажаємо перевіряти, це відповідальність, наполегливість, чесність, це стресостійкість, це відданість, залученість. Це не тілесні якості, це якості духовного плану. І тому, якщо подивитися, наша увага, вона теж відноситься до духовного плану. Давайте ми з вами подивимось, дивіться. От наша увага. Є позитивна увага, вона приємна. Є негативна увага, вона неприємна. А є повна відсутність уваги, тобто нуль. І якщо ми говоримо з вами про людей, то стає дуже швидко зрозуміло, хто хоч раз відчував чи бачив, як працює бойкот. Коли нам, нам не дають увагу, коли нас ігнорують, стає одразу зрозуміло, що нуль набагато гірше, набагато гірше за мінус. Тобто ми поміщаємо нуль вниз, нижче мінусу. І стає трошки зрозуміло. І тепер давайте з точки зору оцього, да, оцієї шкали уваги, давайте подивимось на життя. Чому ми говоримо з вами про увагу? Тому що в людських стосунках наша людська увага – це один із ключових плюсів чи одна з ключових нагород. Усі бажають, чи більшість людей бажають отримувати позитивну увагу, підтримку, коли з тобою цікавляться, дають підтвердження, надихають. З точки зору людських якостей це зрозуміло, це природньо і це нормально. І ось давайте на це подивимось. І давайте повернемось до того прикладу, коли керівник заходить і бачить, що один співробітник класно працює, а інший не працює взагалі. Що він робить? Він ігнорує того, хто класно працює, дає йому нуль, а тому, хто погано працює, дає наганяє і корекції. Він йому дає мінус. Тобто ми працюємо в нижній частині нашої шкали мінус та нуль. По ступені бажаності, що більш бажано? Нуль чи мінус? Мінус. І тобто мінус стає нагородою. Мінус стає нагородою для тої людини, яка не працює. Ми даємо їм свою увагу, приділяємо свою увагу. І людина відчуває, що вона, ну, вона не байдужа для мене. Що я якимось чином намагаюсь вплинути, я звертаю увагу, да, коригую, а значить вона важлива для мене. А та людина, яка гарно працює, їй нуль, ми на неї не звертаємо увагу. І да, якщо ем, говорити про один випадок, це нічого не значить. Але якщо ми будемо впродовж довгого часу так робити, тобто декілька разів, То стане зрозуміло, що якщо два, три, чотири рази так зроблю, буду коригувати одного, а не звертати увагу на іншого, то той інший буде відчувати знецінення. Той інший, хто класно працював, класний менеджер з продажів, буде відчувати знецінення. І мені не треба дивуватися, чому саме цей працівник перестає класно працювати. Чому тепер він теж викотує мені якісь проблеми, і я, коли заходжу, тепер маю цього коригувати і того коригувати. Тому що йому дають нуль, а він не згоден з цим. Він хоче це змінити. Він якимось чином притягує хоча б мінус. Якщо в цій компанії не дають плюс, то я буду хоча б мінус отримувати. Тому що мінус – це увага, а нуль – це відсутність уваги, це знецінення. Подивіться на це. Ви приходите додому, а перед тим, як йти на роботу, сказали своїм дітям, у вас двоє дітей, прибратися в своїх кімнатах. Ви приходите і бачите, що одна дитина в своїй кімнаті прибралася, а інша не прибралася. Що зазвичай роблять більшість батьків? Вони звертають увагу на ту дитину, яка не прибралася, починає її коригувати. Якимось чин, чи чином впливати на те, щоб вона взяла себе до тями і почала прибиратися в своїй кімнаті і виконувати обіцянки. А на ту дитину, яка прибралася, можу просто сказати молодець і все, і піти мимо. І якщо подивитися, та дитина, яка не прибралася, отримала багато уваги, а яка прибралася, отримала досить мало уваги. Що бажано? Що більш бажано? Більш бажано отримувати більше уваги. І тому дитина, яка прибралася через деякий час, якщо ми будемо так робити часто чи досить певний проміжок часу, буде теж е- пригортати до себе негативну увагу, не прибиратися. Подивіться на це. На це безглуздя і тотальне невикористання цього закону. Ми з вами цього не розуміємо, тому що нас ніхто цьому не вчив. В свій час я навчився цього в перформі. Я хочу, дуже хочу з вами поділитися цим, щоб ви подивилися, як в житті ви не використовуєте цей закон, де саме ви його не використовуєте, кому ви приділяєте на ту увагу, кому ви даєте більше мінуса, чим плюса. Подивіться на це. Тому що дуже класно працює, якщо можливо це робити, це плюс і нуль. Тому, коли ми заходимо там, де діти у нас, наприклад, да, і ми бачимо, що одна дитина прибралася, як обіцяла, а інша не прибралася, ми приділяємо максимум уваги, позитивної уваги той дитині, яка прибралася. Даємо підтвердження, кажемо: вау, клас, оце моя дитина, оце мій хлопчик. Пішли, поїхали в мак, поїхали ще кудись, давай щось зробимо, що ти хочеш. Ну, тобто, якимось чином нагороджуємо дитину, яка виконала обіцянку і прибралася. І та дитина, яка не прибралася, яку ми ігноруємо, не даємо їй увагу, вона починає лізти на стіни і казати: а я, а мені. Я домовився з дітьми прибратися. От дитина прибралася, а ти не прибралася, ти не, ти, от, ти не дитина. <laughs> Ну так, умовно кажучи, шуткуємо. Але трошки тиснемо, але даємо їй нуль. І ви можете подивитися, що дуже швидко ця дитина почне сама прибиратися, дивитися. І якщо ми будемо з вами нагороджувати плюси та нуль давати, це працює ідеально. Це дуже класно впливає на мотивацію і мотивує чи стимулює людей змінюватись.
Там, де це можливо. Там, де це неможливо, треба давати плюс і мінус. Ну, да, якщо, якщо дитина лізе там в розетку з виделкою, то треба її зупинити, треба якимось чином повпливати, що дитина не робила. Чи якщо співробітник на роботі втрачає за погане спілкування класного клієнта, і він так спілкується, що клієнт відмовляється співпрацювати, треба відсунути цього працівника, стати замість цього нього і виправити цю ситуацію. Треба дати йому потім мінус. Чи якщо пожар, починається пожар, треба дати мінус, треба, треба взяти загасити цю пожежу. Це зрозуміло. Але давайте подивимось на закон. Ми отримуємо те, що впродовж довгого часу нагороджуємо. Якщо ми будемо нагороджувати таким чином, тобто мінуси давати, тільки мінуси, да? Якщо плюсів не даємо, то люди будуть бажати отримати хоча б мінуси. А нам треба, щоб вони змінювалися. Нам треба, щоб вони були кращі. І для того треба зрозуміти, що коли дитина, чи людина, чи співробітник виправиться, тобто на наступний день класно поспілкується з клієнтом, виправить свої помилки, з іншим клієнтом буде спілкуватися так, що клієнт буде дуже задоволений, дати цьому, цьому співробітнику класне підтвердження. Чи якщо дитина сидить і обідає, чи там вечеряє, і вона їсть, і робить так ложкою по тарілці, бабах, і борщ у всі сторони витікає. Ну, ігнорувати це глупо, да? Треба якимось чином відкоригувати дитину. Але якщо на наступний день вона буде їсти, буде їсти досить акуратно і не розлівати, і не гратися з борщем, треба дати підтвердження. Тобто, якщо є з чим порівняти, бо цінність чогось ми з вами в житті можемо зрозуміти тільки коли ми можемо це з чимось порівняти. Тобто, коли є плюси, є мінус, тобто ми можемо це взважити і порозуміти, що краще, що гірше. Коли є мінус і коли є нуль, ми зможемо це зважити і порозуміти, що краще, що гірше. Тому ваш співробітник, чи ваша дитина, чи ваш чоловік, чи ваша дружина має це з чимось порівняти. Якщо сьогодні ви відкоригували і ви відчули, що ви маєте відкоригувати, дати мінус, да. На наступний день, коли людина виправить цю помилку чи не буде її робити, вам треба дати плюс. Вам треба дати підтвердження, вам треба поспілкуватися так, щоб людина відчула, що ви по-справжньому, по-справжньому задоволені і що вам дуже приємно отримати те, що людина робить. Щоб вона мала що покласти на ваги, на плюси. Тому на мінуси вона дуже легко, і ми на мінуси дуже легко кидаємо свої незадоволення, корекції, моменти, тому тут на мінусах є щось. От на ваги плюсів треба щось покласти. Треба дати людині зрозуміти, що більш бажано, що менш, щоб це переважило. І тоді закон, що ми отримуємо те, що впродовж довгого часу нагороджуємо, починає працювати в повну силу.
Коли нам потрібні плюси, ми нагороджуємо плюси. Якщо треба відкоригувати, ми даємо мінус, а якщо є можливість, взагалі даємо нуль. І це дуже класно працює, тому що плюс набагато сильніше за нуль. І людина швидше змінюється. Якщо ми можемо так робити, це дуже класно. Для батьків. Коли дитина, маленька дитина скигла, да, вона а, привертає до себе увагу скигленням, ниє, да, оце «Дай, пожалуйста, ну, будь ласка, ну я хочу, ну дай мені, ну я хочу». От коли ось так дитина себе веде. Да, ви можете це виправляти, і хтось ричить, гаркає. Да? Це один варіант. А інший варіант – взяти дитину, відвести там в кімнату і сказати, ну так, давай так, я на це не хочу реагувати, от коли ти закінчиш це, ми вийдемо, поспілкуємось. В такому настрої я з тобою спілкуватися не буду. І тому, коли ти закінчиш скиглити, будь ласка, виходь, поспілкуємось. І виходите, і не реагуєте, даєте нуль на це. Я це робив. Я це робив з моєю донькою. Я можу вам сказати, що плакати наодинці дуже тяжко. Ну, тобто це дуже швидко закінчується. Дитина виходить і починає нормально спілкуватися і починає вас чути. Якщо ви можете дати плюс і нуль, це взагалі ідеально працює. Якщо ні, да, коригуйте, давайте мінус. Ну, на наступний день, коли людина виправляється, дайте обов'язково плюс, щоб плюс став нагородою. Тому що коли ми плюс не даємо, залишається тільки мінус. А мінус ми порівнюємо з нулем, відсутністю уваги, то мінус стає нагородою. Зрозумійте це. І коли ми тільки з вами коригуємо, це нагорода стає, тому що є дві, два варіанти. У цього батька є тільки два варіанти впливу на дитину, чи мінус, чи нуль. Тобто він чи ігнорує дитину, взагалі, коли там все нормально, все, все класно виходить, він там взагалі, взагалі не звертає увагу. Чи коли щось не виходить, дає мінус. Ну тоді мінус стає плюсом, да? Ну, тобто нагородою. І дитина хоче хоч щось отримати, тоді якщо в цій, в цій родині цей батько чи мати не дає а, нормальних плюсів, то я буду хоч мінус отримувати, хоч якусь увагу. Бо людська увага – це енергія. Це те, що нас надихає, це те, що нас підтримує, це те, що впливає на те, що ми з вами можемо гори звернути. Подивіться на це. Цікавий закон, глибокий закон. В будь-якої ділянки життя можна застосувати. Співвідношення між чоловіком і дружиною безліч моментів, де ми можемо це застосувати. Безліч, якщо подивитись. Давайте подивимось, коли дитина хворіє. Да? Це погано, звісно, погано. І ми маємо впливати, ми маємо підтримувати. Тобто мінус, дитина хворіє, і ми приділяємо увагу. Давайте подивимось на це. Більшість з вас, керівники, власники, хто дивиться це відео, ви досить е, загружені, завантажені роботою. І часто буває таке, що із-за поганих працівників чи недостатньої кількості класних працівників ви маєте працювати багато і виконувати багато безліч функцій. І з-за цього у вас залишається мало часу на родину.
Но коли дитина хворіє, ви знаходите цей час для того, щоб направити на дитину, щоб дитина одужала. І це класно, ви маєте це робити. Да, но подивіться, що ви нагороджуєте мінус, коли дитина хворіє. А коли дитина не хворіє, ви зайняті роботою. І якщо ви колись в житті бачили моменти, коли дитина часто хворіє, це одна із відповідей, чому дитина часто хворіє. Тому що це єдина можливість отримувати батьку, батьківську увагу, увагу тата чи матері. Яким чином? Да так, захворів вони біля мене, чи бабусі та дідуся. А може навпаки? Може навпаки робити, що да, коли дитина хворіє, треба її лікувати, лагодити, але не плясати навколо неї. Ні, ніяких мультиків, ніяких моментів. Хворієш, ось ліки, лежиш, одужаєш. А коли ти одужаєш, ми з тобою сходимо в кіно, ми з тобою сходимо там а, в ресторан чи в мак, погуляємо, на картингу поїздимо. Тобто приділити плюс дитині, коли вона одужана, коли вона в гарному настрої, вона здорова, дати їй плюс. А коли вона хворіє, да, дати їй підтримку і можливість, щоб вона одужала, але не приділяти цьому багато уваги. Не приділяти цьому мінусу багато уваги, тому що коли ми приділяємо цьому мінусу багато уваги, це стає плюсом. Зрозумійте це. Це важливий момент. Коли батьки хворіють, да? Коли ми своїм батькам приділяємо більше уваги, коли вони хворіють чи коли вони здорові. На жаль, більшість з нас приділяє увагу батькам в такому здоров'ї, вже коли ми дорослі з вами стали, коли вони хворіють. А коли вони здорові, все нормально, ну що, раз на тиждень можемо поспілкуватися по телефону. Зверніть увагу на це безглуздя. І тому батьки часто хворіють. Ми отримуємо те, що впродовж довгого часу нагороджуємо. Це закон життя. Це фундаментальний закон життя, який треба розуміти. Спробуйте повикористовувати в своєму житті. Спробуйте подивитися, як він працює. Я буду дуже радий отримувати ваші думки, як ще можна застосовувати цей закон. Будь ласка, залишайте свої коментарі. Я буду дуже радий їх почитати. До зв'язку.